Вітаю, шановні бійці З С У та усіх, хто розглядає можливість приєднатися до нашої команди. Моє ім'я Лєра Кідолова, і сьогодні я маю честь поділитися з вами вісьма основними знаннями для наших військових. Це відео створене для роз'яснення фундаментальних питань у нашій фракції. Під час перегляду ви ознайомитеся з тим, як правильно подавати доповіді в рацію, як поводитися зі старшими за званням та загалом дотримування субординації. Ми розкажемо вам все, що потрібно знати про наш плац та територію В Ч. Крім того, детально пояснимо, як подавати звіти для отримання підвищення і де знаходиться система підвищення. Бажаю вам приємного перегляду. Почнемо з подачі звітів та системи підвищення. На екрані ви бачите систему підвищення для різних звань від рекрута до старшого солдата. Після досягнення звання старшого солдата ви матимете можливість приєднатися до одного з підрозділів і продовжити свою кар'єру за унікальною системою підвищення для кожного підрозділу окремо. Щоб подати звіт, перейдіть за посиланням, яке ми вказали в описі, або натисніть на посилання в системі підвищення на форумі. Заповніть форму, вказавши ПІП свого ігрового персонажа. Зазначте звання, на яке підвищуєтеся, прикріпіть своє фото трудової книги, завантаживши його на сайт Імгур і вставивши посилання у відповідне поле. На кінець додайте фотодокази виконаної роботи, дотримуючись того самого принципу. Майте на увазі, що якщо на фото не буде видно повністю картинки гри, полковник або генерал мають право відхилити ваш запит. Переходимо до розділу доповідей в рацію. Це невід'ємна частина вашої діяльності, яка дає полковникам та генералам З С У зрозуміти, що ви не просто знаходитесь на військовій частині, а дійсно працюєте. Щоб подати доповідь в рацію, відкрийте чат за допомогою клавіші Т. Оберіть чат фракції та напишіть доповідь таку, як у прикладі. Доповідає солдат Юра Дмитришин. Виїхав з В Ч для перевезення боєприпасів на В Ч. За тим же принципом подаємо звіти щодо інших видів робіт, таких як стояння на посту К П П або А К П П та інші. Якщо ви перевозите боєприпаси для підвищення, зробіть скрін кожної доповіді, щоб полковники могли визначити, скільки разів ви виконали цю роботу. Звертайте увагу, що будь-яка спроба обману в звітах може призвести до догани або у найгіршому випадку звільнення.
Переходимо до третього, не менш важливого аспекту субординації. Це невід'ємна частина З С У та будь-якої іншої фракції. Незалежно від того, як у вас підпорядковане звання в організації, чи то рекрута, що є найнижчим підпорядковим званням, чи генерала, найвищого порядкового, вам потрібно дотримуватись субординації та спілкуватись з іншими учасниками культурно та поважно. Давайте розглянемо конкретні приклади. Замість «здравствуйте» – здоров'я бажаю, замість «так» – саме так, замість «ні» – ніяк ні. Пам'ятайте, що нижчий по званню завжди повинен виконувати накази старшого, тільки якщо вони не суперечать статуту та правилам проєкту. Перед проханням чи питанням до старшого вам потрібно провести ритуал звернення, наприклад, «Бажаю здоров'я, пане генерал», звертається солдат Юра Дмитришин, дозвольте звернутись. Якщо цей ритуал не виконується перед зверненням, генерал чи полковник мають право видати вам догану за порушення статуту.